Всі українські пенсіонери зможуть отримати допомогу 6600 гривень від ООН. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Znaj.UA. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Українці, які найбільше постраждали від війни, можуть розраховувати на допомогу 6600 від ООН. Досі ось ці виплати вони виплачували сім'ям, в яких є діти там, чи дорослі із категорії соціально вразливих. Однак тепер уряд хоче розширити список одержувачів ще і включити сюди пенсіонерів з переселенців. Саме ось хто з переселенців – це пенсіонери. Ось така зараз буде категорія, тому обов'язково користуйтесь допомогою, поки вона така є. Отже, нова категорія одержувачів передбачена у проєкті урядової постанови, яку оприлюднили для обговорення на сайті Федерації профспілок. Хто сьогодні може претендувати на виплати 6600? Дивіться, щоб отримати ці виплати, потрібно пройти крізь подвійне відсіювання претендентів. Ну, назвемо це так. Війна, звичайно, призвела до збіднення, переважаючої більшості українців. Але все ж таки в цьому питанні уряд чітко розділить тих, кому стало жити гірше, кому зовсім не в силі. До других, зокрема, віднесли вимушених переселенців, багато з яких втратили не лише роботу, а й свої будинки, і яким вже не буде куди повернутися навіть після війни. А саме їх намагаються підтримати насамперед зараз. Зокрема, внутрішні переселенці, їм виплачують щомісячну допомогу від держави, а також намагаються їх всіх охопити допомогою від різних міжнародних організацій. Саме таку допомогу в розмірі 6600 гривень можуть одержати в рамках проекту Всесвітньої продовольчої програми ООН. На першому етапі претендентів на допомогу будуть відбирати по одній з трьох категорій, які мають статус ВПО, отриманий після 24 лютого 2022 року, які проживають в одному з населених пунктів, в якому велись активні бойові дії, там ось, приміром, там Київська область. Ці населені пункти мають належати до територіальних громад. Дивіться, Дніпропетровський, Полтавський, Одеський, Запорізький, Кіровоградський, Черкаський, Харківський, Чернігівський чи Сумській областях. Бачите, я назвала Київську, а як виявляється, вона сюди не входить.
Хоча там теж велись бойові дії. Бачите, якось так все це вибирається ось якимось такими незрозумілими моментами, наче в Київській області нічого не відбувалося. Але не я роблю цю програму, я просто це все озвучую. Отже, тих, хто повернувся на колишнє місце проживання після того, як вони перебували в евакуації через бойові дії, які проходили в їхньому населеному пункті. Тобто люди, які десь поїхали, повернулись додому. Таким чином, претендувати на виплату допомогу від ООН можуть лише громадяни, які належать до однієї з цих трьох категорій. Однак в цьому, назвемо це так, відсів кандидатів не закінчується. Далі кандидатів на виплати обирають із сімей, які мають одну з таких категорій вразливості. Сім'я лише з батьком чи мамою та дитиною до 18 років або особою похилого віку, тобто це 55 років і старше. Сім'я, якою опікується літньою людиною і де є неповнолітня дитина. Сім'я з однією або декількома особами з особливими потребами, тобто це інвалідність, там хронічні захворювання тощо. Прийомна сім'я, яка дбає про дітей без супроводу або розлучених з батьками. При цьому є ще одна умова. Раніше ця сім'я не мала отримувати жодної допомоги від неурядових організацій. І ось тепер претендувати на допомогу 6600 зможуть і пенсіонери. При цьому гроші також отримують не всі, а лише ті, які будуть відповідати критеріям, тобто належать до числа внутрішніх переселенців, які ще не отримали ніякої державної допомоги для ВПО, раніше не отримували допомогу від міжнародних організацій і які одержують пенсію нижче, ніж 3 тисячі гривень. Пенсіонери, які відповідають всій сукупності ось цих критеріїв, вони можуть претендувати на виплату допомоги від ООН по 2200 гривень протягом 3 місяців. І сумарно розмір допомоги буде становити 6600 гривень. Не нехтуйте допомогою, користуйтесь обов'язково.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.